З початку року вогнеборці ліквідували триста вісімдесят пожеж на Івано-Франківщині. Вдосконалення своєї фізичної та професійної підготовки для кожного рятувальника є першочерговим завданням. Співробітники Де Ес Ен Ес закликають громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах. Подорож у країну безпеки для діток загиблих героїв.
За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло триста вісімдесят пожеж. У всіх випадках рятувальники ліквідовували загорання та не допускали розповсюдження вогню на більш значну площу.
Близько п'ятнадцятої години на оперативно-координаційний центр Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області поступило повідомлення про пожежу Івано-Франківської територіальної громади селища Драгомирчани, вулиця Миру, двадцять один. До місця виклику відповідно до плану залучення сили і засобів було направлено перше Де Пе Ер Че. По прибуттю до місця виклику встановлено, що відбувається горіння дерев'яного піднавісу з пиломатеріалами на загальній площі вісімдесят метрів квадратних з загрозою поширення на виробничу будівлю. В ході розвідки було проведено заходи по подачі двох стволів на гасіння безпосередньо під навісу та в складі ланок Ес Де Ес на гасіння всередині виробничого приміщення. Хід гасіння пожежі ускладнювався сильним задиманням у зв'язку з великим пожежним навантаженням токсичних речовин. Ліквідація пожежі ускладнювалася сильними поривами вітру. В ході оперативних дій особовим складом пожежно-рятувальних підрозділів врятовано промислове обладнання та готову продукцію та заготовки для виробництва.
Того ж дня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу квартири в місті Калуш. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували кошеня, яке забилося в куток та не подавало ознак життя. Непритомну тварину вогнеборці винесли на свіже повітря та реанімували, після чого маленького улюбленця по кличці Мурчик передали господарям. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допущено поширення вогню на більшу площу. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у виробничих приміщеннях та житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. Кожна пожежа – це окреме завдання, яке потребує правильного вирішення. Вона має свої особливості та потенційні небезпеки. Тому пожежні рятувальники повинні бути готовими до різних сценаріїв та вміти швидко і ефективно реагувати на будь-які виклики, особливо в умовах, коли дихання ускладнене через задимленість приміщення. Життя та здоров'я рятувальників захищає система ЗІЗОТ – засоби індивідуального захисту органів дихання та зору. Цей важливий атрибут дозволяє врятувати життя під час пожежі. Рятувальники на базі навчального комплексу контейнерного типу вдосконалювали свої професійні навички щодо організації гасіння пожеж в задимленому середовищі. Дуже часто на гасінні таких пожеж працюють ланки газодимозахисної служби. Ланка Ге Де Зе Ес, до складу якої входить четверо чоловік, має головне завдання – евакуювати із задимленої зони потерпілих та оперативно погасити пожежу.
Заняття у навчально-тренувальному комплексі із газозамісниками проводяться регулярно. Вони сприяють тренуванню та удосконаленню навичок з пошуку та рятування потерпілих, а також ліквідації пожеж у задимлених середовищах. Заняття на даному навчально-тренувальному комплексі ефективно тим, що умови наближені до реальних, оскільки тут реальна пожежа, продукти згорання, газомісники працюють в апаратах захисту органів дихання та зору, відпрацьовуються різні елементи, які можливі під час гасіння пожеж, також різні нештатні ситуації і напрацьовується злагодженість відділень, караулів, а також керівників гасіння пожеж під час ліквідації пожеж. Набуті навички на тренуваннях дозволяють особовому складу ефективно виконувати свою роботу під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та гасіння пожеж.
Професія рятувальника вимагає від її представників насамперед високої професійності, мужності та витривалості. Це якості, без яких на оперативних виїздах їм не обійтись. Тому вдосконалення своєї фізичної та професійної підготовки для кожного рятувальника є першочерговим завданням.
З настанням весни палії сухостою традиційно активізуються. Попри всі застереження рятувальників, мешканці області продовжують спалювати суху траву та сміття на своїх обійстях. Працівники служби порятунку змушені виїжджати на гасіння сухостою, використовувати державні ресурси не за призначенням, коли в цей час хтось буде потребувати допомоги.
З початку року таких пожеж в екосистемах вже виникло сто тридцять дві, згоріло сімнадцять з половиною гектарів землі. Постійні виїзди рятувальників на ліквідацію пожеж сухої трави – це зайві витрати ресурсів як матеріальних, так і людських. Пам'ятайте, що коли рятувальники залучені на гасіння пожеж сухої трави, які виникли з вашої вини, їхньої допомоги може потребувати ваша ж дитина, чи ваші рідні, чи близькі.
Прикро, що до більшості з цих пожеж призводить людська недбалість та недотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше винуватцями таких ситуацій є громадяни, котрі спалюють суху рослинність та сміття, забуваючи або незважаючи на шкоду та потенційну небезпеку такої діяльності. По всій області працівники служби порятунку проводять рейди з метою недопущення пожеж в екосистемах, попередження випадків неконтрольованого спалення сухої трави, залишків рослинності, розповідають громадянам про шкоду для довкілля, а також про адміністративну відповідальність за вчинення таких дій. В ході проведення даних рейдів двадцять сьомого лютого за допомогою Б П Л А було виявлено чотири факти спалювання сухої рослинності та сміття на відкритій території присадибної ділянки та складено протоколи за самовільне випалювання рослинності або її залишків у вигляді накладення штрафу на суму три тисячі шістдесят гривень, а з початку року вже вісім людей притягнуто до адмінвідповідальності.
Ми закликаємо громадян до свідомості, просимо голів територіальних громад реагувати на такі випадки спалювання сухостою на території громади та вживати заходи в межах своєї компетенції. Також нагадуємо, що за спалювання сухої рослинності та листя передбачена адміністративна відповідальність та штраф у розмірі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч двадцяти гривень для громадян. Не спалюйте рідну землю, адже такі методи шкодять екосистемі, вбивають тварин, живу природу та призводять також до загибелі людей.
Якщо ви помітили займання в лісах, посадках та на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером сто один.
двадцять дев'ятого лютого до рятувальників завітали мами з дітками загиблих героїв, щоб на власні очі побачити справжні пожежні машини, а ще тих, хто рятує життя. Спочатку рятувальники показали діткам техніку, на якій виїжджають на різні небезпечні події, та навіть дозволили посидіти в пожежному автомобілі і погасити умовну пожежу. Після цього маленьких хлопчиків та дівчаток очікував справжній сюрприз – маленька копія справжнього пожежного автомобіля з усіма деталями, включаючи двері, вікна, кермо, пожежні відсіки з обладнанням. Дітки на деякий час стали справжніми рятувальниками, доповідали по радіостанції про виїзд, включали проблискові маячки. Коли емоції трішки вляглися, дітки відвідали клас безпеки, що функціонує на базі головного управління, де не тільки вивчили правила, що рятують життя, а й весело та цікаво провели час. Гралися, малювали, переглядали мультфільми та вистави, розглядали та вивчали цікаві книжечки від ЮНІСЕФ.
Ми з нашими дітками, ну, дружини загиблих чоловіків, з дітками своїми відвідали рятувальників. Нам дуже було приємно, нам дуже все гарно сподобалося. Дітки були дуже, дуже у захваті, тому що вони такого, ну, кожен день не бачать, їм дуже було цікаво. Провели нас екскурсію на пожежних машинах. Потім ми відвідали клас безпеки, дітки дивилися гарні вистави, правила різні, як поводитися з предметами різними. Також дітки малювали, гралися, одівали форми рятувальників, їм було дуже цікаво, вони дуже всі гарні були. Ну і хочемо дуже вам подякувати за те, що ви нам зробили таку гарну екскурсію. Нам було приємно, дітки були дуже щасливі, веселі. Ну, все гарно дуже сподобалося.
Рятувальники зробили все можливе, щоб маленькі дитячі оченятка стали веселими, адже вони ще такі маленькі, але вже зазнали болю втрати.